Слава Ісусу Христу! Яке сьогодні урочистість? Хто знає, яка сьогодні урочистість?
З урочистість Святого Духа.
Так, зіслання Святого Духа. А хто це такий Святий Дух? Хто це такий Святий Дух? Хто знає? Хто це такий Святий Дух? Чули? Сьогодні урочистість, ну то значить чули, але хто це такий Святий Дух? Як він виглядає? Хто знає, як виглядає Святий Дух? Цікаво.
Ну, він може стати будь-ким, голубом, потім може стати будь-яким птахом, він може стати будь-ким.
Так, в вигляді голуба. А десь тут є якийсь голуб? Хтось бачить, є? Є десь якийсь голуб? Є? Пошукайте, є? Голуба десь бачите? Хто бачить голуба? Рука вверх, хто бачить голуба? Де він? Де він?
Он там стоїть
Так. Якого кольору?
білий, це голуб миру, можуть ще казати.
Голуб миру, білий голуб. Це один з символів Святого Духа. Так, коли читаємо Євангелію про хрещення Ісуса Христа, наприклад, там появляється, що Дух сходить в виді голуба. А ще поруч вівтаря, які ще маємо символи? Що це воно таке? Бачите, щось там є, щось, що там ще є?
Вогонь.
Вогонь. А скільки цих вогників є? Хто їх порахує? Скільки?
Сім.
Сім. А чому сім, а не вісім, або не десять, або не три, або не п'ять? Хто знає? Чому іменно сім? Чому іменно сім? Хто знає? Зараз піду до батьків. Чому є сім? Хто знає з батьків? Хто знає з батьків, чому сім вогників є?
Тому що сім дарів Святого Духа.
Прекрасно. Сім дарів Святого Духа. Ідемо далі. А які це дари Святого Духа? Де можемо знайти, якщо не пам'ятаємо, де можемо знайти, як вони називаються? Пам'ятаєш дари?
Я знаю лише один це розум.
Ага. Де можна знайти? Як думаєте? Є така, думаю, у всіх книжечка, і там буде все написано. Як ця книжечка називається? Біблія також, але ще, ще буде простіше знайти. Є така одна книжечка, я приніс її тут, покажу вам. Це одна з різних таких, ось така. Хто знає, що це за книжечка? Що це є? Що це є? Що це є, батьки? Що це є? Молитовник. В молитовнику знаходимо все. Ось відкриваємо. І знаходимо, що ми тут знаходимо.
Сім дарів Святого Духа: мудрість, розум, рада, мужність, знання, побожність, страх Божий.
Супер. Подивіться, в молитовнику, в Святому Письмі також знаходимо дари Святого Духа. О, тут в нашому пісеннику також є, яким користуємося, сім дарів Святого Духа. Це символи вогня, які маємо перед вівтарем. Це кожен вогонь, це кожен один з дарів, який приносить нам Святий Дух. А для кого він приносить ці дари? Для кого ці дари Бог приносить Святий Дух? Хто знає? Для кого ці дари, знаєш?
Для нас.
Для нас, звичайно, але, бачите, Бог дає нам дари, а щоб отримати подарунок, то що треба зробити? Що треба зробити, щоб отримати подарунок? Я пам'ятаю, що як заслужити, прекрасно <laughs> заслужити одне. Я як був дитиною, то щоб отримати подарунок від Миколая, то треба було написати до нього е, письмо. А якщо інший якийсь подарунок, то що треба зробити? Крім листа?
Попросити.
Також треба, щоб дари Святого Духа були, просити треба. І сьогодні в особливий спосіб церква в урочистість зіслання Святого Духа вчить нас просити про ці дари, які тут маємо, ці сім вогнів, для кожного з нас про потрібний дар, який найбільш нам є потрібний. Пригадаємо собі ще раз ці дари, які, які приносить нам Святий Дух.
Мудрість, розум, рада, мужність, знання, побожність, страх Божий.
Так є. Ці дари є приготовані для нас. Вашим завданням сьогодні є, щоб помолитися і просити Бога про дари Святого Духа, які вам найбільш є потрібні. Добре? Домовилися? Будете сьогодні звертатися в своїй молитві про дари, просити про дари, так? Добре, вертайтеся, я ще скажу своїм вашим батькам. Дорогі е, брати і сестри, ця урочистість для нас є виняткова, тому що, власне, в цей, в цей, в цю урочистість в особливий спосіб ми маємо вчитися просити про дари Святого Духа, про які прекрасно діти наші сказали, які вони є потрібні для кожного з нас. Але ця урочистість показує нам також, наскільки важливий є Дух в житті церкви, тобто в житті кожного з нас. Коли збираються, наприклад, кардинали, щоб вибрати нового папу, спочатку кличуть Святого Духа. Коли має молода людина стати священником або діаконом, спочатку кличеться Святого Духа. Коли двоє молодих людей хочуть повінчатися перед вівтарем, спочатку кличеться Святого Духа.
Коли хтось з монахів хоче скласти перші або вічні обіти, також кличеться Святого Духа. Тобто важливі події, які нас доторкають, церква кличе Святого Духа. Це, це світло, яке має прийти, щоб відповісти на це питання, яке десь кружгає в нашому серці. Хто є це Дух? Коли я вчився в семінарі, наш вчитель біблійний говорив, що коли говорилося про Святого Духа, він говорив так: Дух – це повітря. Ми його не можемо побачити, але ми його відчуваємо, відчуваємо його діяння. І цей образ, який він нам показував тоді в семінарі, згадує мені іншу подію, яка відбулася в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому або третьому році, бо не пам'ятаю точно, коли до Польщі мав приїхати Йоанн Павло Другий. І у Варшаві було зібраних на площі Перемоги дуже багато людей, які прийшли, щоб слухати його і то, що він хотів нам сказати. Ця площа є дуже велика, і на цій площі немає ні одного дерева. І це була неділя зіслання Святого Духа. Погода була точно така сама, як у нас в Києві, дуже тепло, сонце, і люди чекали багато годин, щоб почути слово. І в певному моменті він говорить, дивлячись на літургію слова, каже: нехай зійде Дух Святий, нехай зійде Дух Святий і відновить обличчя землі, цієї землі. І люди, які були зібрані на цій площі, всі кажуть, що в певний момент почав дути дуже делікатний холодний вітерець, який на цю спеку був прекрасним оживленням. Це, власне, цей дух, який прийшов на цей момент. І так діє дух, коли ми цього найбільш потребуємо, коли щось переживаємо, тоді приходить цей дух, якщо ми його кличемо. Тому церква кличе під час таїнства шлюбу, під час таїнства е, священства, е, кличеться цього Святого Духа, який має допомогти кожному з нас. І ми, коли ми в своєму житті зустрічаємо якісь важкі випробування, треба прийняти якісь рішення, кликати Святого Духа, щоб він допоміг прийти, щоб думка прийшла, що треба зробити, як треба відповісти, як є прийняти рішення. Просити про цей дар, який є приготований для кожного з нас.
Коли відкриємо Святе Писання на першій сторінці книги Буття, ми почуємо, що Дух Божий ширав над водами. Коли людина є створена з пороху землі, Бог е, оживляє її, власне, цим тхненням, і вона оживляється. І сьогодні в Євангелії ми чуємо так само, що, промовивши це, Він дихнув них: прийміть Святого Духа. Це оживлення, нове, нове життя Ісус вдихає в нас. Це пасхальне вже життя, зовсім інше, перемінене, але нове. Приймаємо нове життя, яке дає нам Ісус Христос. Вогонь, про який говорили діти, є також символом Святого Духа, а більше є символом присутності Бога. Перше читання ми чули сьогодні, що на кожному з апостолів зупинився один вогонь. Знову, коли зачерпнемо, заглянемо в Святе Писання, коли народ вибраний ішов через пустелю, Бог освітлював у хмарі вогня, ішов напереді. Коли Мойсей зустрічається з Богом у віді гарячого куща. Коли Мойсей заходить на Сійон, на Сійон, щоб отримати Божі заповіді, народ, зібраний під горою, бачить вогонь, в який сходить Бог. Вогонь є символом Бога. Богом є Святий Дух. Мої дорогі, урочистість зіслання Святого Духа нагадує нам, щоб кликати, коли треба прийняти якісь рішення, щоб кликати, коли є якісь важкі справи в нашому житті, щоб кликати до Нього, просити про ці дари і плоди, які Він обдаровує кожного з нас. Це дари є для нас. Під час служби Божої багаторазово священник також закликає: зійшли свого Духа, хай перемінить ці дари або стануться тілом і кров'ю Твого Сина Ісуса Христа. Це дуже важливе. Дух діє в церкві, діє в кожному з нас, якщо ми дозволяємо на прийняття цього, цього тхнення, яке дає, яке дає життя, яке оживляє, яке є цей, як вітерець, коли є жарко, який приносить охолоду і задоволення. Це Дух діє, хоча ми його не бачимо, але відчуваємо його присутність посеред нас. Амінь.